Сьогодні в нас з вами практична робота створення текстового документа. Чат конференції. Чат конференції я вам його надіслав, можете його переглянути. Зараз ми спробуємо з вами відобразити цей документ в Word. Він у нас, звичайно, що вже є в Word, але спробуємо з вами набрати дуже схожий, ну, точніше, не дуже схожий, а такий самий документ. І, тобто, щоб в нас все було, щоб і таблиця, і формули, і шкідливі звички, і так далі, щоб все це в нас було. Яким чином це можна зробити? Те, що ми з вами розбирали до канікул. <clears throat> Так, перше, що у вас там написано. Перше, що у вас там написано, у вас написано встановити розмір паперу А4, всі поля по 2 см. Ну, давайте так, у нас розмір паперу А4 встановлено. От тепер дивіться. Дивіться, розмір паперу А4 встановлено. А4, ось він у нас обраний. Тобто, ну, зазвичай стандартним іде в нас А4, тому тут нічого змінювати не треба. Тепер, що стосується подальшого пункту, далі у вас сказано: встановіть всі поля по 2 см. Яким чином це можна зробити? Відкриваємо поля. Бачите, звичайний у нас верхнє 2, ліве 3, нижнє 2 і праве 1,5. Щоб по 2, налаштовуємо поля. Верхнє 2, ліве 2, нижнє 2 і праве також, праворуч також 2. Положення перепльоту зліва, тобто, що мається на увазі? Якщо ви будете його, цей документ якимось чином, ну, тобто переплітати, мається на увазі переплітати, коли ви зшивали коли-небудь документи якісь? Ну, хтось зшивав, хтось не зшивав. Дивіться, коли ви зшиваєте якісь документи, коли... Продовжуємо. <clears throat> Тепер розмір полів ми встановили, натиснули ОК, все в нас чудово. Далі. Далі у вас там буде, так, вам треба буде розмір шрифту. Або, дивіться, у вас написано буде, я вам там написав розмір шрифту. По-перше, у вас там написано буде в домашньому завданні вид шрифту. Зараз це я поки що. І буде написано розмір шрифту, або ще по-іншому він називається кегель. Тобто вид шрифту, ну, зазвичай я обираю свій улюблений, да, в принципі, він такий, який для документів підходить, Times New Roman. Далі, вид шрифту там вказано 14, тобто так само виділили все і обрали 14. Розібралися. Розмір шрифту я вам показав. Далі, тепер нам необхідно з вами набрати. Так.
В цьому випадку в нас є завдання набрати таблицю, але ось такий нюанс. Бачите, в нас є таблиця, але немає ніяких в цій таблиці, ну, полів, скажімо так. Ні полів, ну, тобто немає ніяких границь, так? Тобто таблиця без границь. Пригадуємо, ми з вами таке робили, дуже схоже завдання ми робили з вами перед канікулами. Я вам показував, як створити таку таблицю. Тобто взяли, додали таблицю, порахували. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто в нас таблиця, судячи з усього, 5 на 5. Ось таку звичайну таблицю додали. Далі зробили так, щоб границь не було видно. Зробили так, щоб границь не було видно. Ага, не туди зайшов. Так, конструктор. Зробили. Так, границі, а в нас їх не має бути. Далі обрали. Ну, все інше далі швиденько набрали. Все інше далі швиденько набрали. Динамо, Дніпро, Карпати, так, далі перемоги. Розквіт. Коротше, тут нічого складного немає. Тут просто вписуйте, а далі подивимося, що в нас вийде. В принципі, тут би швидко заповнюється 11, 8, 10. Далі 7, 7, 9, 2. <clears throat> Так. 7, 9, 12, 4. Далі 3, 3, 4, 9. 46, 42, 36, 34. Тепер ми набрали з вами ось таку таблицю. Тепер ми можемо подивитися, чи дійсно воно у нас так, чи ні. Тобто, чи співпадає в нас, чи ні. Яким чином, нагадую, вид, режим читання. Тобто, бачимо так, у нас в нас виділено картинку, тому воно вставлено таким чином. А далі нижче наш текст. Розмір нехай такий залишається. Розмір ми можемо збільшити, щоб це все прочитати. Далі, щоб вийти з цього режиму, натиснули клавішу Escape. Щоб вийти з цього режиму, натиснули клавішу Escape. Тобто створили таблицю, але вона без границь, тому, відповідно, вона схожа на ту, що від нас просили. Ставити. Далі нас просять ставити в документ наступну формулу. Що ми з вами робимо? Робимо з вами наступним чином. Ну, в мене це вже відпрацьована комбінація клавіш для додавання формули Alt плюс, Alt плюс. Я натискаю, і в мене з'являється ось такий рядок для рівняння. Де вам її знайти? Я ще собі колись додавав, щоб воно в мене було вгорі ну, тобто, щоб швидко додавати в ось цій панелі швидкого керування. Тобто тут Тут додавав. Де взагалі воно може знаходитися, якщо ні там, ні там у вас його немає? Вкладка «Вставка». І ось тут наприкінці у вас є рівняння і є символ. Вас цікавитиме рівняння. Тепер, де можна знайти всі абсолютно значення, які нас цікавлять? Ну, дивіться, літеру P, звичайно, що ви набираєте. <clears throat> Давайте зроблю поки що більшим. Де кегель змінити, ви зрозуміли, щоб було нормально видно. P дорівнює. Далі, тепер, як поставити? Або натиснули слеш, потім пробіл, або у вас є, в принципі, для всього цього конструктор, дріб, додали простий дріб. Далі, чисельник. Вам треба корінь з х в квадраті і y в квадраті. Корінь. Корінь. Далі, х в квадраті. Можна набирати ось таким чином х. Далі домик, далі поставили цифру 2. Домик – це Shift 6 на англійській розкладці. І натиснули пробіл, з'являється ось таким чином. Якщо не згадали, як це робиться, у вас є індекс, верхній індекс, і те саме написали х в квадраті. Плюс, далі, головне, дивіться, головне, не натискайте, ну, коротше, не вилізьте за корінь. От дивіться, зараз я під коренем. Далі, ось тут я вже виліз за корінь, бачите? Тобто він мені продовжить набирати без кореня. Тут треба не вилізти за корінь. Плюс y в квадраті те саме. Плюс y в квадраті. <clears throat> Далі поділити на xy. Тут все просто. Плюс. Далі знову ж таки дріб. Тепер корінь четвертого степеня. Ось тут у нас є корінь n-ного степеня. Ну, корінь квадратний зі степеню і корінь кубічний також зі степенем. Корінь четвертого степеня. Тут степень вписали далі. Керуватися, переміщуватися по документу. У вас є чудові стрілочки на клавіатурі. Тепер те саме можна створити індекс, верхній додали. Далі відкрили дужки x плюс y в кубі. В кубі. І в знаменнику те саме. Перемістилися до знаменника, корінь, о, тут, стоп, без кореня, x плюс корінь з y. Корінь з y. Якщо випадково ви додали, наприклад, спочатку, наприклад, додали корінь, от як у мене зараз було, да? Якщо спочатку додали випадково корінь, не обов'язково його видаляти, просто я його швидко видалю, у вас може, ну, може десь вперше працювати з цим виникнуть проблеми. Х плюс корінь з y, просто переміщуйтеся стрілочками. Далі створили. Ось така формула в нас вийшла, тобто нічого складного в цьому немає. Тепер продовжуємо далі. <clears throat> Далі в нас сказано. А далі в нас сказано. Далі в нас сказано шкідливі звички. Шкідливі звички є у кожної людини і так далі. Тобто, шкідливі звички, єдине що. Так, зараз момент. Так. Набрати наступний текст, розбивши його на колонки за зразком. Ну, але ж ми хитріші, правильно? Ну, навіщо нам дві колонки, ще вигадати якось все поставити? Ми ж вже подорослішали, ми вже навчилися, що все це можна зробити за допомогою таблиці. Все це можна зробити за допомогою таблиці. А яким саме чином? Шкідливі звички. О, так, він там курсор ставить, курсив, точніше, ставить, тому що в нас формули були, тому він зазвичай після формул обирає шрифт курсив. Далі. Так, у нас там великими літерами шкідливі звички, так? А ще й червоним кольором. Не проблема, виділяємо текст, пофарбували його червоним кольором. Тобто колір тексту, ось у вас є літера, яка у вас підкреслена, це у вас колір тексту. Не переплутайте з тим, що знаходиться поряд. Чому? Тому що поряд знаходиться колір фону, а не колір тексту. Можете виділити, не забороняю, за оцінку за це знімати не буду, але, в принципі, ну, воно не сильно потрібно. Воно не сильно потрібно. Далі, шкідливі звички, зараз ми це все напишемо, ну, хоча б по першому реченню. Далі. Далі, яким чином це можна все, тобто бачимо, в нас є таблиця і давайте шкідливі звички теж таблицю перенесу, щоб порівнювати було теж зручно. Щоб порівнювати було зручно. Перенесли далі. Тепер вид, розмір, режим читання. Бачимо, в нас відрізняється тим, що посередині в нас, а ще воно, мабуть, скоріш за все, жирним виділено. Давайте його ще зробимо жирним. Так, ось таким чином. Далі. Тепер, ну, тобто, бачимо, чим відрізняється. Тепер робимо його поки що без границь. Зробили його без границь. А далі нас цікавитиме границя посередині. Ну, давайте так, виділили лівий стовпчик і позначили права границя. І позначили права границя. Або навпаки, правий стовпчик виділили і позначили ліво. Ну, від того, тут як хочете. Тут як хочете. Тут, бачите, в нас ліва існує.
Далі переходимо, подивимося. Тепер, як ми бачимо, в принципі, в нас вийшло, ну, шрифт відрізняється, але шрифт ви встановлюєте той, який у вас буде написано в домашньому завданні. Тобто ви шрифт нічого не змінюєте, встановлюєте те, що у вас буде написано. Арт, дивіться. Натискаєте вставка, далі. Момент. Знаходиться. Word Art. Ось тут. І обирайте відповідно колір. Точніше, тут ви обираєте спочатку шрифт, тобто або ось такий у вас буде текст. Зараз нижче покажу. <clears throat> Зараз на іншу сторінку перейдемо, покажу. Зробимо його. Зараз ми його перемістимо простіше, швидше буде ось так. Або ось такий текст, або. Тобто, і от тепер ви можете гратися з форматом, який вам буде завгодно. Тобто, можете зробити з тінню, можете зробити ось таким чином. Тобто, все, що вам буде завгодно, можна зробити ось таким чином. Ось таким чином. Колір також, колір тексту. Червоний хочу зробити. Так, зараз. Він, так, це заливка, контур тексту, он червоний зробили, все, він у вас червоний. Тому який хочете. Далі, тепер, що стосується подальшого. Це ви набираєте просто текст, тут нічого не вигадуйте, в лапках і так далі. Далі, на вас чекають подорожі, екскурсії і так далі. Дивіться, де можна знайти ось такі, ну, я б їх назвав ось такі ромбики, так? Де їх можна знайти? <clears throat> Ось це можна знайти. Так, це я вам показав. Ось такі ромбики можна знайти, дивіться. Ось у вас є маркери. Називаються вони маркерами. Опускайте і, відповідно, бачите, вони у вас тут є різноманітні. Тобто, <clears throat> зараз. Так, а ну-ка, маркер додасться. Ну, він його не бачить, тому що зараз так, там багато грався, тому він його не бачить. Далі, тепер, яким чином його можна змінити? Його можна змінити, от дивіться, і обираєте все, що вам буде завгодно, маркер, який вам буде зручний. Далі, хочете, щоб він був червоний? Будь ласка. Так само, як і текст, так само і маркер можна зробити, виділити його, на нього можна натиснути та зробити його червоним кольором. Далі, <clears throat> тепер, що нас ще цікавить?
Ну, далі все, в принципі, просто. Тобто тут колір тексту змінюєте, тут робите курсивом в дужках. Для проживання жирний можна курсив ще додати, тільки не підкреслюйте. Ну, а тут, в принципі, все просто. Тобто тут додали таблицю, хочете границі в таблиці змініть і так далі. Ось ці картинки знайдете добре, не знайдете, нічого не скажу. Я маю на увазі перше, друге та третє. <clears throat> Знайдете добре, не знайдете, ну нічого не скажу, нехай. Виконати практичну роботу, створити документ за зразком. Приклад буде нові знання, я вам файл прикріплю. Ось цей, який я вам щойно показав, я його прикріплю.